Наприклад, одна людина щось шукає, друга працює на фірмі, яка зараз шукає працівників. Ідея така, що цю ідею вам ще лютому, Надія казала, що може. Січня мотиваційний коучинг. Приходить такий дуже замотивований з одного семінару, через тиждень, через два мотивація вже немає, мотивації можна зрозуміти, що це процес, що я це роблю як процес. І що буде, коли не буде, не знаю, десятки відмов. І це.
Дамы и господа, welcome.
Люба наша, тобі зараз нестерпно боляче та тяжко, ми це відчуваємо. Та де б ми не були, кожен на своєму місці, ми робимо все, щоб допомогти тобі, рідненька, прискорити нашу перемогу. Вибач, ми були вимушені тебе покинути, але тільки задля того, щоб зберегти твоїх нащадків, перевести дух, згуртуватися, заручившися величезною підтримкою твоїх друзей за кордоном та разом по всьому світові гордо нести наш прапор та відстоювати нашу правду. Там, де обрій в тумані, не бачиш межі, за якою ховаються мрії твої. І один на один ти за кроки до вдачі, бо це доля твоя, і не буде інакше. Україна, грішна й свята, неосяжна і нездоланна серед зірок, тисяч зірок, сяєш, наче сонце бажане, ми назавжди, діти твої, долі іншої нам не треба, тебе люблю, Бога молю, щоб була під захистом неба. Перший крок у безмежність невідомості крок, обери незалежність почуттів і думок. Вільним птахом сягає в майбутнє мета, оселить світле сяєво серця на віка. Україна, грішна й свята, неосяжна і нездоланна серед зірок, тисяч зірок, сяєш, наче сонце бажане, ми назавжди, діти твої, долі іншої нам не треба, тебе люблю, Бога молю, щоб була під захистом неба. Ми обов'язково повернемося і великою, потужною силою ввіллємося у велике оновлення. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! Україна, грішна й свята, Неосяжна і нездоланна серед зірок, тисяч зірок, сяєш, наче сонце бажане, ми назавжди тільки твої, долі іншої нам не треба, тебе люблю, Бога молю, щоб була під захистом неба. Україна, наша Україна.
That was not planned. So, dear friends, welcome. We are very, very happy to see you all. Can I ask if anyone of you doesn't understand Ukrainian or English? Who understands only English? Raise your hand. So we are translating today only for my husband and my coordinator then. <laughs> Wonderful. Всі розуміють українську? Ми можемо... Так, чудово, чудово. You can translate for them? Really? Yeah? Thank you. Sorry for putting you on the spot, but I said it's funny. Окей, любі друзі, я дуже рада і вдячна, що ми сьогодні зібралися тут, на такі важливі для нас події. Life in Transition – це виставка, де жіночі голоси, виражені через творчість. Це safe space, де можна бути з собою. Я сподіваюся, що сьогодні всі присутні відчують щирість та сильний дух цих картин. Ця виставка – результат спільної роботи двох проєктів Україна-Hilfe Berlin in ARTdespite і нашої гуманітарної організації IsraAid Germany. В рамках проєкту Ukraine Germany від IsraAid Germany я мала честь щосереди проводити творчі жіночі кола, які об'єднали більше ніж півсотні жінок. І вони зараз тут.
У безпечному просторі для емоцій, творчості та підтримки. Сьогодні ви маєте можливість побачити і стати частиною креативного всесвіту 25 жінок творчого жіночого кола та ARTdespite. В рамках IsraAid Germany також є проєкт лідерства та інтеграція, в якому група активісток, волонтерок, які переїхали в Німеччину через війну, беруть активну участь у суспільстві. Саме за допомогою лідерської групи 2022-2023 була проведена підготовка та організація цієї виставки. Дуже вам вдячна. А зараз я хочу... Давайте поаплодуємо всім тим чудовим жінкам, які виставились тут, які допомогли, які зробили цей чудовий фуршет, які для вас сьогодні будуть співати. І будуть також сюрпризи. Я хочу, щоб ми зараз, будь ласка, скажіть всі, підніміть ручку, хто сьогодні організовував, чи є картини тут. Подивіться. Дякую, дякую, дякую. Це все зробили ви. Сьогодні на нас час, а на нас чекає дуже яскрава програма, знайомство з авторками картин, музика, вікторина, поезія, розіграш та ще багато цікавого. Після музичної паузи ми ще поспілкуємось з вами. А зараз я запрошую вас відчути кожну роботу і долучитися до цього вечора з прийняттям, повагою та любов'ю. Ще раз дякую всім і кожному, що сьогодні ми об'єдналися завдяки творчості і во благо. Дуже-дуже дякую вам.
Так, це була спонтанна така ініціатива. Я коли побачила ці квіти, я зрозуміла, що всі ми потрапляємо до Аліси от такими закритими пуп'янками. І з Алісою ми стаємо от таким всесвітом. Аліса, я сподіваюся, ці квіти теж в тебе розквітнуть.
It was not planned. I'm very happy that it was not за планом, але я дуже-дуже вдячна, я щиро вдячна. Ух, розтрогали мене. <laughs> Любі друзі, а зараз я хочу запросити сюди Ірину з проєкту ARTdespite, яка трішечки зможе розповісти про цей чудовий-чудовий проєкт. Дуже вам дякую, ми ще зустрінемось.
Дякую, всім привіт. Я вас хотіла познайомити з нашим проєктом. Ви зараз знаходитесь в такому чарівному місці. Це наша галерея ARTdespite, це Creative Space. Це місце, де від дуже маленького такого віку до, я не знаю, до скільки років, кожна людина може сюди зайти, завітати на наші майстер-класи і на все. Я про це все розповім трошки пізніше. А спочатку я хочу розповісти, хто ми такі. У 2014 році, одразу після початку війни, з'явилася тут в Німеччині така компанія «Україна-Hilfe Berlin». Її організатор, одні із організаторів знаходяться тут. Протягом всього цього часу вони їздили в Луганськ, в Донецьк, вони обирали дуже талановитих дітей і привозили їх сюди, в Берлін, і проводили з ними табір, який називався «Музика рятує» всі ці 8 років. І рівно рік назад трошки змінилася концепція цього табору. Його засновниця Марина Бондас. Марина, ти де? Марина, помаши нам, будь ласка, рукою. Це мама нашої галереї. Це та людина, яка об'єднала нас всіх тут. Вона рік назад так сталося, що ми познайомилися на мітингу з однією з волонтерок галереї. Вона в такому милому капелюсі жовтому, вона буде вас фотографувати, тому посміхайтесь їй, коли будете дивитися. Вона також в свій час була в таборі з Мариною. І після початку війни вона приїхала сюди, в Берлін. Ми з нею познайомилися на мітингу. Потім вона знайшла ще дівчат, педагогів, психологів, привела їх до Марини і сказала: Марина, ось тобі, Марина, я не бачу твоїх очей, все. Ось тобі педагоги, волонтери і організовуй табір. І в минулому році цей табір був перший організований для дітей, які опинилися тут. Це діти-біженці, які були з важкими долями. З Бучі, з Ірпіня, з Харкова. Нам сьогодні, до речі, дуже повезло, вони прийшли до нас вперше в гості. Помашіть нам руками наші чарівні. Так, ви, да, Яша, Поліна, Емілія. От, вони з різних міст об'єдналися в цьому таборі, і одна із головних цілей для нас була не просто провести табір, а ми всі сюди приїхали, ні з ким не знайомі, ми всі чужі люди, і ми дуже хотіли, щоб цей табір об'єднав цих дітей так, щоб вони змогли спілкуватися. І ми бачимо, що вони сьогодні до нас разом приїхали, я стежу там за деякими інстаграмами, я бачу, що вони там роблять. І я дуже рада, що цей проєкт удався. Марина, ми тобі дуже вдячні за те, що ти це реалізувала. І тепер про саму галерею ARTdespite. Це вже четверта виставка. Минула виставка у нас була присвячена волонтерам з Маріуполя і з Мар'їнки, які весь рік допомагали всім людям тут, які сюди приходили і яким фактично повернутися немає куди. До цього у нас були картини з деокупованих територій. Алан Майер, наш митець, їздив після деокупації Бучі, Ірпіня, цих регіонів і проводив там майстер-класи. І привіз картини сюди. І найперші наші картини були з Луганської, з Донецької області, які якраз були намальовані в цьому таборі, ще коли не почалася повномасштабна війна. Тож наша галерея приймає людей з понеділка по суботу, іноді у нас перерви бувають, і ми проводимо безліч майстер-класів, на які ми вас хотіли б запросити. В понеділок, наприклад, ми плетемо мотанки, потім до нас приходять німці і вчать українську мову. Причому дуже хотілося відмітити цей нюанс, тому що ми всі вимушено так її вчимо, а вони самі хочуть, і їм хочеться розмовляти з нами вільно. Це дуже приємно. По четвергам, наприклад, наша Олеся разом з Мариною проводять тут майстер-клас вишиванка, прошу пробачення, малювання по тканині, по текстилю. По суботам сьогодні до нас завітала наша поетеса, ну не наша особиста поетеса, поетеса Надія Теленчук. Я дуже запрошую вас коли-небудь завітати до неї на поетичний вечір. Раз на місяць вона проводить і дуже по-сімейному, дуже атмосферно проходять ці вечори. І ми проводимо також вечори української літератури, як люди зі Східної України, наприклад, які не вчили свого часу твори, поезію і так далі. Ми знайомимося заново. Майстер-класи по малюванню і так далі. У нас дуже багато чого проводиться, тому ми запрошуємо вас підписатися, наприклад, на наші соцмережі. У нас там на вході висить плакат, там є QR-коди, кому куди зручніше. Заходьте, будемо раді вас бачити. І Дуже хочемо подякувати Алісу з її командою за те, що вони проводять свою виставку в нашому просторі. Це комплімент для всіх нас. Тож я повертаю, напевно, мікрофон Алісі. Всім дякую. Ми сьогодні ще зустрінемося, будемо дещо розігрувати.
Це велика втрата для нас всіх. Вічна світла пам'ять Юлії, її робота сьогодні тут. Це підсолнух з Божою коровкою. Її робота сьогодні тут з нами, і ми віримо, що Юля сьогодні також з нами. Її світла душа тут. Її картина говорить за неї і відображає її характер. Ця робота така ж яскрава, добра, багатогранна і чудова. Авторками. У нас є можливість запитати щось в них. У нас є можливість відчути її роботи, але також от відчути цю жінку, яка це створила, намалювала. І це просто прекрасно. Дуже вдячна вам за вашу сміливість, дуже вдячна вам, дівчата.
Спасибо Господу за то, что мы здесь. Спасибо, что Он меня привел в это общество. Я благодарна всем вам, девочки. Всех вас люблю, всех ценю.
И она же является вдохновительницей всех самых лучших помыслов.
Остання, так, я тут ще підказую всім телефоном. Ну, у мене поганий зір, я б не бачила. Правильний варіант. Правильний варіант видання.